Звернення до тих, хто в нас в державі займається вивченням пінгвінів. Так як бачу, що на пінгвінів виділяються дуже класні бабки, про що доводить Євген Дикий, комвзвода бивший батальйона «Айдар», тяжко воювавший на колчаковських фронтах, а сьогодні являючийся дуже тяжко здоровим експертом в прямому і в переносному смислі, отримав 450 лямів гривень на вивчення пінгвінів. Таке потрібне в час війни завдання. Так от, я до чого? Хочу звернутися до тих, хто там займається вивченням пінгвінів. Ми в 19-му стрілецькому батальйоні дуже любимо вивчати пінгвінів. В нас тут до хрена пінгвінів по ночах над нами літає по всій Україні, і ми їх вивчаємо. І от для більш ефективного вивчення цих пінгвінів нам потрібно, ну, зо три десятка автомобілів, таких як ви купили мусорам, щоб сраку в Києві захищати. Нам би не помішало хоча б з десяток нормальних вантажівок армійських. То що, куди там звертатись з приводу пінгвінів? Ніхто не підскаже. Це все на пінгвінів, це ні на які, ні на війну, ні на ЗСУ. Не подумайте тільки, бо я знаю, що якщо почують, не виділять. Тільки виключно на пінгвінів. Можете навіть поцікавитись, що він там закупив нас за цих 450 лямів. Охренієте.